І всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Вітаю всіх глядачів, всіх підписників, хто не підписаний, запрошую до підписки. Отож, сьогодні пройдемось невеличким гайдом по фінансовій системі гри Delta Force. В принципі, я ще, можливо, повністю і не все сам зрозумів, але як зрозумів, так поясню. Якщо я в чомусь помиляюсь, то буду радий в коментарях, якщо мене виправлять. Отож, як працюють фінанси? На даний момент, коли ми зайдемо в лівій стороні екрану, побачимо слово «тайник», зайдемо в свій тайник, ми бачимо, що в правій стороні нашого екрану смартфона є різні циферки. От бачимо сіре, сіру таку як монетку. Там на перший вигляд ніби буква Т намальована, хоча вона настільки дрібна, що не дуже й зрозуміло. Але виглядає так, як монетка з буквою Т. Чого яка буква Т? Тому що е, внутрішньо е, ця ігрова валюта називається Текнік. Тому я вважаю, що скоріш за все там буква Т, хоча там дуже нечітко і незрозуміло. І ось після цієї сірої монети е, написані циферки. У мене в даний момент це двадцять чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять і буква К. Типу як двадцять чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять кусків. Е, наскільки я вчитувався до інструкції гри, то куски це типу тисячі. Ну, якщо я правильно зрозумів. Тобто це двадцять чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять тисяч. Але це не точно. Чому це не точно? Тому що в грі розроблено так, що всі, вся сума тут не влізає на екрані. Тому написано в інструкції, що треба натиснути по екрані на самі цифри або на цю срібну монетку, щоб побачити загальну суму грошей, які є у вас на вашому балансі. Тобто вся сума грошей тектоніку. Наскільки я зрозумів, це так. От я зараз нажимаю. І у мене пише сплав тектонік. І вже бачите, циферок набагато більше. Тобто двадцять чотири мільйони двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один тектонік. І написано, що за них можна придбати предмети в аукціонному домі.
Тобто, наскільки я правильно зрозумів, це мої чисті гроші. Суто, які я заробив з продажу предметів, яких я знайшов цінних. Але це не все. От сплав тектонік. Бачите, я нажав ще раз, воно пропало. Нажав на, на, на самі циферки, оцих двадцять чотири двісті сімдесят дев'ять тисячі писало. А коли нажимаю, от двадцять чотири двісті сімдесят дев'ять, нажимаю на них і пишу вже сума набагато більша. А зараз от ми виходимо з тайника, ми бачили, що в мене на балансі двадцять чотири мільйони двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один тектонік. Коли ми виходимо з тайника, ми нажимаємо на нашого персонажа, а саме на квадратик у лівому куті екрану, там, де пише рівень нашого гравця. У мене вже шістдесятий, от бачите, квадратик у лівій стороні верхньої, ліва верхня сторона екрану. От я нажимаю. Бачите, написано персонаж. Я виходжу, знову нажимаю персонаж. І тут написано найкращі результати в сезоні, час гри дві години, от я пройшов в цьому сезоні, всього боїв сім, успішна евакуація вісімдесят п'ять відсотків, е, убито оперативників за сім боїв тридцять шість, е, заробіток три і три мільйона і пише загальні активи шістдесят дев'ять і чотири мільйона. Тут вже так і написано М, буква М, тобто мільйон. Тобто в мене двадцять чотири мільйона грошима, а решту все це є моя броня, сумки, розгрузки, зброя, патрони, приціли і так далі. Це все, що є на моєму складі. Цінні предмети оці всі. Е, знову броня, от оці всі патрони, аптечки, зашиви, знову цінні предмети, плюс оце все, що на мені, от я вийшов з рейду. Це все оцінюється в загальному в шістдесят дев'ять і чотири мільйона. Але нюанс. Общі активи ми нажимаємо, тут є знак питання.
Загальні активи наші нажимаємо. І пише ліквідні активи, фіксовані активи. Тобто ліквідні активи включають активи разом з тайником і самим сплавом та е, грошей внутрішніх, внутрішньоігрових, тобто цих техніків. Тобто п'ятдесят вісім і три мільйона це моїх двадцять чотири мільйона з гаком тих, плюс весь лут, який є в складі, і плюс одинадцять і один мільйона це якісь, е, я не зрозумів добре, фіксовані активи, які є в секретній базі. Тобто це, напевно, ті гроші, які вкладені, ось тут є секретна база. Бачимо тайник, відділ, аукціон, вибір оперативників і є секретна база. Тут ми покращуємо базу, і щоб покращити цю базу, постійно треба вкладати сюди гроші. Тобто купляти от цінні предмети, які нам потрібні, і нажимати покращити базу. Я так зрозумів, що тих одинадцять мільйонів, ой, зараз, одинадцять мільйонів оцих фіксованих, це я вже вложив в свою базу. Вони в мене є, я так поняв, стабільні. Можливо, я помиляюсь. Але я, напевно, зрозумів це так. Можливо, якщо будуть якісь, ну, кращі дані в мене, то в подальшому я зніму ще один відеоролик з гайдом на цю тему і уточню. А можливо, хтось з гравців, хто грає більше, чи підписників, я буду радий, якщо хтось мене поправить. Отож, так як я це розумію, я пояснив. Всім удачі, буду радий підсказати все, що знаю і розумію. Вдалих всім рейдів і не забувайте підписуватись.